Друзі, вітаю на моєму каналі. Дуже приємно, що ви зі мною. Сьогодні я пропоную до вашої уваги розпакування мною моєї посилочки. Я замовив деякі монетки в інтернеті. Ось вони мені сьогодні прийшли. Чесно кажучи, посилочка виглядає дуже об'ємною, хоча в місці я не думаю, що такий вже великий. Ну, подивимося разом. Оглянемо. Я думаю, що якщо ви слідкуєте за моїм каналом, так, ми розпаковуємо монети два євро, так, роли монет два євро. Тут теж це буде стосуватися цієї теми. Відразу скажу, що ну, в кінці відео я скажу ціну цих монет, які я взяв. І скажу чесно, що я взяв доволі непоганою ціною. Так. Ось так трішки ми розпакуємо. Не за поганою ціною я їх взяв. Тому дивимося. Ага, бачите, так, дуже багато всього тут такого, щоб створити об'єм. Е, взяв я ці монети також ще за причиною того, що на цьому сайті була акція з безкоштовною доставкою. Тому це було мені ще, ще одним таким сюрпризом для мене, ну, приємністю, скажімо так, для мене. Так. Бачу, бачу це. І ще має бути дещо. Угу. Так, супер. Супер. Так, раз витягнули. Е, замовив я собі десять капсул для монеток. Так, є в мене деякі ідеї щодо них. Подивимося. Е, але я думаю, це, можливо, теми наступних наших відео. Так, це, це капсули. А тепер до монет. Так, що ж тут у нас за монетки? Дивимося. Так, я бачу, що кожна монетка у нас є запакованою. Так, отже, друзі, шість монеток. шість монеток, але тут є два комплекти однакових монет. Навіть зараз я їх відсортую. Так, сюди, сюди. Так, є, є. Ось так. Отже, які ці монетки? Я думаю, що всі ви знаєте, так, що країни Прибалтики е, зробили такі от гарні випуски. Так, з однієї сторони ми бачимо два євро, так? Бачите, гарний стан, непоганий, так? Точно не монета, яка не з обіходу, так? А з іншої сторони, так, подивитись, подивіться. Так, це у нас Литва, так, яка присвятила свою монетку Україні. Так, тому можна назвати так ці три монетки за тематикою Слава Україні. Так, це у нас Литва.
Оце у нас. Так, це у нас Латвія. Подивіться, два євро. Так. Ось, гарно дуже стан гарний. Так, це два євро. Так, не хочеться дуже їх пальцями чіпати, хоча, звісно, що вони не такі прямо вже й дорогі. Так, і така також монетка. Так, це у нас Естонія. Естонія, бачите, написано "Слава Україні". Так, я думаю, що вам дуже видно гарно. Всі бачите, який гарний стан. Так, давно хотів ці монетки я собі вже замовити. Так, отже, чому я їх замовив? Е, на сайті була, скажімо так, акція і щодо ціни цих монет. Так, і акція з безкоштовною доставкою. Так, ну, можливо, комусь з вас ці монетки взагалі трапились безкоштовно. Е, я купив три монетки за десять євро. Виходить, що? Виходить, це у нас шість євро, так? шість євро. Але коштує десять. Можливо, вам пощастило їх взагалі без всяких комісій взяти. Так. Ну, але е, я вважаю, що ціна десять євро за шість євро в таких гарних монетах, в такому гарному стані, це доволі непогана ціна. Тому є. Ну і ці такі ж самі три однакові. Так, я їх поки взяв. Так, взяв два комплекти. Думаю, що вони мені колись треба будуть, можливо, колись поміняюсь, а можливо, колись і розіграю їх. Тому все може бути. Побачимо. Так, ось такі гарнюнькі монетки. Так, тому з вас лайк, підписка. Дивимося, шукаємо двоєврові монети далі. Так, ну і на все добре.